Всім привіт! Сьогодні я хотів би розвіяти міф людей про те, що на Ютубі можна заробити швидко і дуже багато грошей, закидаючи прості відео, просто лити все підряд. Ну, це не зовсім так. Там є дуже багато нюансів, про які я вам зараз розповім коротко, не займаючи ваш час. Отже, для початку необхідно вибрати формат ваших відео по категоріям. Це бажано. Можна по різним категоріям закидати так само. Завдання максимально прорекламувати свій канал в соцмережах, друзям продемонструвати ваше відео і так далі. Отже, що треба зробити? Необхідно зареєструватися на YouTube. Там можна реєструватися особам від 18 років, якщо ви є молодші, це не проблема. Можна попросити батьків, щоб вони за вас зареєструвалися. Зареєструвавшись, ви можете завантажити будь-яке ваше відео. Це може бути будь-що. Завантаживши перше відео, воно буде набирати перегляди. Щоб ваше відео дивились, крім реклами в соцмережах, необхідно написати теги. Теги – це слова, набравши які ваше відео буде знайдене. Максимально схожі слова до опису вашого відео – це є теги. Отже, коли ви завантажили відео, записали теги, необхідно завантажити максимально якісне відео і необхідно, щоб воно набрало хоча б 1000 переглядів і підписчиків. Ну, якщо будете мати хоча б 1000 переглядів, YouTube зробить вас своїм партнером, ви можете підключити монетизацію до ваших відео і за переходи на рекламу вам будуть нараховуватись кошти. Також необхідно буде зареєструватися в AdSense. Що хотів сказати, самі перегляди особливо нічого не дають. Кліки по рекламі в основному. Тобто, якщо ви думаєте, о, чому в мене 10 тисяч переглядів і ні копійки не впало, це через те, що немає пропонованого вмісту, перегляду пропонованого вмісту від Ютуба. Ну і скажу так, приблизно 1000 переглядів, грубо, відносно, при тому, що люди деколи будуть клацати на рекламу, буде вам нараховуватись долар. Ну і відповідно 10 тисяч переглядів, 10 доларів і так далі. Нараховуються гроші щомісячно, їх можна зняти на PayPal, до якого прив'язана ваша кредитна картка, чи іншими різними платіжними системами.
Я вважаю, що це дуже достойне хобі, враховуючи курс долара на сьогодні. Дехто з моїх знайомих з інших країн навіть позвільнявся з роботи і займається суто відеоконтентом на YouTube. Отже, думайте, знімайте свої відео, ставте лайки мені. Ну і всім миру, удачі, радості, добра. Завжди радий спілкуванню. Пока.